Довіра до держави зараз є дуже ключовою, дуже важливим, таким дуже важливим питанням, тому що згуртованість, вона базується на справедливості. А справедливість базується на рівності, рівності можливостей, рівності розподілу тягаря і рівності в отримання якихось бонусів, як матеріальних, так і моральних. А ця рівність, вона не може бути без передбачуваності. Передбачуваності держави, якій мають довіряти. На жаль, у нас зараз спадна тенденція стосовно довіри громадян до держави. І в цьому контексті ротаційна військова служба, будемо казати відверто, вона не вирішить цю проблему повністю, але вона її значною мірою погасить і принаймні дає світло в кінці тунелю, куди можна рухатись. Бо тому що стосовно процесу мобілізації та демобілізації держава, в принципі, ну, провалила, мабуть, все, що могла провалити.